Як ви ставитеся до можливої легалізації порнографії в Україні?
Я вважаю, що кожен може робити те, що він хоче. Тому, мабуть, так.
Проти, проти.
Ну, я таким не цікавлюсь, того мені якось, ну, що воно є, що його нема.
Ну, то по світі це все свободно, а у нас що ні?
А це що, нормально чи ні?
З цього приводу треба трохи поміркувати більше.
Думаю, за. А це буде як легкий доступ, виходить, для наших дітей, ні?
Прикласти потрібно максимум зусиль, щоб цього не сталося.
По суті, вона в Америці дозволена, тобто це доволі широкий бізнес, який не оподатковується, так він буде просто оподатковуватися.
Я це не одобряю.
Я вже в такому возрасте, что порнография мне вообще <laughs> никак.
Я проти. Вважаю це неправильним, чисто з моральної точки зору, принаймні.
Ну, але ж всі все одно дивляться.
Ну, я не всі. Мені не привикати бути окремо.
Нашу ментальність, мені здається, додати порнографію немає смислу.
А її що, нема?
В суспільстві це є все одно, яка різниця, тому, можливо, нехай буде дозволено вже.
Ну, якщо люди хочуть так, то будь ласка. <laughs> Мені якось не знаю, мені все одно, якщо чесно, насчет цього.
Думаю, все равно это все видят в интернете, и нет смысла это заборонять, бо люди будуть це шукати незаконним чином.
Нічого не зміниться, воно є, і це просто тіньовий ринок. А так, принаймні, він буде більш-менш якось оподаткований, принаймні, хоч якась користь буде.
Офіційно, неофіційно, їм не тим народним депутатам по барабану. Ви хоч забороняєте, хоч не забороняєте, а вони собі роблять борделі, та все.
Я думаю, це вирішить президент.